Ми з вами в цьому році найстарші діти в дитячому садку. І тому мусимо все намагатися робити самостійно. Або є таке українське слово самотужки. Тож пропоную вам вивчити вірш української письменниці Валентини Ткаченко «Сама». Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки, узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну а де це мій гребінчик? Зараз кіску розчешу і на самий її кінчик туго стрічку пов'яжу. Ось такий невеликий вірш, вивчимо ми його швидко, а зараз пояснимо незрозуміле. Застилаю вміло ліжко. Це означає, що дівчинка вже часто це робить і вміло виконує. Підбиваю подушки. Йдеться про декілька подушок, а не про одну, дві або три. Пахуче мило означає те, що мило ароматно і приємно пахне. Умиваюсь залюбки, тобто вмиваюся з насолодою. Де ж мій гребінчик? Гребінчик – отака плоскісна щітка для волосся. А гребінчик був потрібний, щоби розчесати коси, кіски. А потім, коли дівчинка заплела собі косу, на кінчик почепила яскравий бант. Ось такий невеличкий віршик ми вивчимо, а ви розкажете його всім своїм родичам і друзям і будете самостійними.